Привітуліки, привітуліки. Сумували? Субота, двадцяте грудня. І ось вона, я перед вами. О, що розпочати? Розпочати не було часу. В нас вже декілька днів стоїть ялинка, прикрашена кімната. Хотіла вам це показати, але, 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 на все не вистачає часу. Сказати відверто, не дивлячись на те, що сьогодні субота, я також не спала там до десятої чи до якоїсь години. Зараз хвилинку я прикрутю воду. Кипить вода, парує, вже все вікно запотіло. Чому кипить, чому парує? Тому що Вова зайнявся півнями. Це вже друге чотирнадцятилітрове відро, яке закипає. Перше вже закипіло, перші півні вже пішли за призначенням. Е, зараз, ну, з хвилини на хвилину зайде за другим відром. Збирались, планували на вчора, потім згадали, що все-таки свято, і перенесли на сьогодні. Тобто, сьогодні в нас, не знаю, скільки він носили, там, здається, по моїм підрахункам, залишилося вісім штук. Бо я спочатку трьох продала, а потім ще одного. Чотирьох, чотирьох штук я продала живими. По ідеї, залишається вісім, якщо я правильно рахувала. Ну, прийде головний експерт, розповість. Отже, чому мені сьогодні не спалося? Тому що в чергове Нова почта вчора пробила дно. Я не розумію, як можна працювати. Е, виходить так, що я, коли відправили посилочки, коли Вова їх відвіз, то я не можу працювати і займатися своїми справами. Я маю контролювати і перевіряти роботу Нової пошти. Оцим я маю займатися, а не своїми справами. Що відбулося? Вчора, після десятої, відвіз посилочку у відділення. А в мене було дуже багато роботи вчора, і я займалася і зніманням одного відео, потім другого. До речі, ви вже всі бачили відео.
Угу. І коли я у відео казала, що вони на наступний день тільки смачніші і залишаються хрусткими, я не брехала. Чути вам? Отак. Е, коротше, я вчора займалася вдень, мені було ніколи. Ввечері відкриваю на ноутбуці е, свій бізнес-кабінет в Новій пошті. І що я бачу? А я бачу те, що посилка створена як висіла в розділі створених, так і висить. Я заходжу в розділ отри... ну, відправлення. Вже я її оновлювала. Ніфіга. Нема у відправлених такої посилки, зато висить в розділі створених. Телефоную на гарячу лінію. Вони мені кажуть, так, і ми таке бачимо. І ми таке бачимо, а, на жаль, відділення вже зачинено. Прийшов Вова за водичкою, а вже час кавуську пити. <coughs> Трьох штук приговорив за першим разом. Зараз підуть наступні. Так ось. Кажуть, мовляв, вже все. Відділення зачинене, нічим не можемо вам допомогти. Вранці. Телефоную вранці. Кажу, я вчора дзвонила. Вони мені кажуть, так. Той оператор, до якого ви телефонували, отримав відповідь з відділення, що посилка поїхала. Я говорю, коли? Він мені каже, в двадцять два, щось там сорок вісім чи щось. Я говорю, серйозно? Значить, коли я телефонувала після сьомої, оператор сказала, що так, я зараз не можу нічого з'ясувати, бо відділення вже не працює. Відділення до сьомої. І тут раптом бац, і в двадцять два сорок вісім вони отримали відповідь, що воно відправлене. Кажу, добре. Раз воно відправлено, де воно? У вас відображається? Розкажіть мені, де воно зараз по маршруту? А він каже, ні, я не бачу в базі. Так от і я кажу, не бачу. Не бачу не на телефоні, не бачу не на ноутбуці. Куди воно відправлено? Де воно є? Ой, коротше, півдня ми ще сьогодні з'ясовували, <coughs> де воно є. В ітогі так і знайшлось воно. Його оформили. І тепер воно сьогодні виїхало, ну, добу. Добу втратили.
І такі, як з гуся вода. Ми приносимо вам свої вибачення, ля-ля-ля-ля. Нате вам промокод за несвоєчасну відправку. Кажу, а за зіпсовану репутацію. Ну, цей клієнт другий раз хрен до мене прийде. Дальше що? Ви так мені всіх клієнтів е, розкидаєте, чи що? Таке розказують. То пишіть лист кудись там на якусь юридичну адресу, то позвоніть кудись там дають номер. Дзвоню туди, а там кажуть, а ми працюємо з понеділка по п'ятницю, а в суботу, неділю ми вихідні. Коротше, от вам і нова пошта. І отак от, розумієте, можна попасти в отакий просак. Тобто я відправляю посилку, я думаю, що я така вся правильно порядочна, що посилка поїхала, я перед клієнтом ні в чому не винна, а насправді посилка просто не поїхала. Чи це халатність, чи це, я не знаю вже, як назвати. <coughs> Просто за грудень це вже другий випадок з посилками саме в нашому відділенні. І мені щось така тенденція не дуже подобається. До речі, про новий закон чули? Що думаєте, пишіть. Це капець, це капець. Будемо з вами тепер ходити в магазин з шагами. М-м-м. Ладно, надоїло мені все це, не будемо грустним. Зараз вимикаю, вмикаю по новій на задню камеру. І підемо, буду показувати вам красу. Да? Да. Почнемо з мого підвіконня. Позавчора мудохалась, правда, мудохалась із цим капельним полівом, і щось я бачу, що він ніхрена не працює. Я не знаю, що йому треба, але він не працює. Коротше, у мене додавалося іще дві фіалки. Оті, що зараз квітують. Там якраз. Це я позавчора ще привезла від мамочки. І ось ці всі мої, я розумію, що їм тут, звісно, може некомфортно, тому що на кухні вмикається конфорка. Але, е, ну що робить, хай чекають весну, літо. Та, <laughs> чого ти смієшся? Ну, в кімнаті в мене немає вікон таких, щоб поставити цвітки, цвітки, квітки.
Вікно одне тут таке, що може дати і освітлення, і все. Але тут кухня, тут нема опалення, тут доводиться вмикати газ. І вони дуже швидко пересихають, вянуть, ну, коротше кажучи. До речі, я не пам'ятаю, чи показувала я вам, у мене ось, що я садила листик. Ну, це знову ж таки така сама. Он поліз росточок. Два попередні листка, які я втикала, пропали. А це я втикнула не так давно, і я на нього взагалі не сподівалася. Дивлюся, лізе з нього маленька дітка якась. Коротше, п'ять горщиків, оці ось три і ось два, у мене були. З них дві начебто мають бути іншим кольором, а три сині. Такі точно, як ось там зараз квітує. А що робити з цим капельним полівом, я не знаю. Скоріш за все, викидати, навірно, прийдеться, бо він не працює. Купила, гроші заплатила. Ну і так пожизненно в нас. Купив, гроші заплатив, дома перевірив і, і викинув. Запускала так, як все написано, розписано. Спочатку замочила там. Ой, господі, щоб вас не штурнути. Ось. Тут іде отака керамічна частина, її замочуєш спочатку в воду на десять-п'ятнадцять хвилин, потім занурюєш у воду оці наконечники, де вони тут десь, хотіла швидко показати, ось вони. Е, занурюєш у воду в якоїсь ємності, чи в пляшки, чи в чомусь. Ось такими рухами витискаєш повітря з цього провода. Коротше, робила все це по фіншую, як було написано. І ніфіга воно не працює. Ніфіга. Так, ладно, йдемо далі. А далі в мене, дивіться, яка краса. Ось та квіточка, яку ви бачите, це штучна магнолія. Штучна магнолія в горщику. Сама найліпша, мабуть, квітка на моїй кухні, якій не треба ні повітря, ні сонячні промені, ні поливати не треба. Ніфіга не треба. Стоїть отака красуня. Ідеальний варіант. Далі в нас іде ялинка. Ялинку цю я придбала, як вам її, отак от. Ялинку цю я придбала в цьому році.
Але вона то була трішки прикрашена, але зовсім не так, як вона зараз виглядає. Верхушка там взагалі була гола, скривлена. Коротше, позавчора пізно ввечері деякі запчастинки, клейовий пістолет, вперед на міни, і вийшов ось такий результат. Ось така штучна ялинка. Ось так прикрашена, мені подобається. Гірлянду, яку я хотіла повісити на багет, де поличка і штори, трішки вийшов конфуз. І гірлянди немає тут. Ну, з новорічного, я думаю, що це вже тепер, мабуть, все на кухні. Єдине, що коли приїде гірлянда ось та звичайна на проволочці, ну, по типу, як роса зараз називають, то я її, ну, чи я, чи ми закріпимо, але я ж її замовляла і купляла не як новорічну прикрасу, а як додаткове освітлення. Яркость экрана снижена, чтобы продлить время записи. Коснитесь, чтобы... Господи. О, отак. Тобто та гірлянда, якщо і приїде, я ж кажу, то це, ну, не новорічне оздоблення, це більш додаткове освітлення і все. Тому з новорічного, думаю, на кухні все. Оця ялинка і більше в цьому році нічого. Йдемо далі. Йдемо далі. Ось ця гірлянда, яку я взагалі-то купляла для кухні. Але коли ми її отримали, виявилося, що вона занадто важка. Вова каже, вона нам і багет вирве нафіг. Тому на е, кухню вирішили її не цепляти, а поцепили ось сюди в кімнаті. Благо в неї е, довга подача кабелю, тому можна було поцепити сюди на стіночку. І кабель взагалі виведений в другу кімнату туди. Вона не мігає, вона світиться ось так. І на ній є таймер. Тобто можна увімкнути, щоб вона постійно працювала, можна вмикати і вимикати, а можна увімкнути таймер, і вона шість годин працює, вимикається, а потім вісімнадцять годин відпочиває і знову сама вмикається. Ну, у нас цей варіант не працює через вимкнення світла, тому що коли вимикають світло, звісно, все збивається.
Одну картину ми звідси зняли. Тут у нас залишилася одна лише картина на цій стіні. Ну і, відповідно, ось наша красуня. Знову, як і в минулому році, без мішури, без дощику, просто ялинка, гірлянда і іграшки. І бантики ще. Ось такі. Гірлянда в тому році в нас була з прозорим кабелем і мерехтіла тільки блакитним світлом, а в цьому році поцепили різнокольорову. Друга картина в нас перекочувала ось сюди. Тут у нас телевізор, і над ним тепер висить картина. Ну і, звичайно ж, під ялинкою, як і в минулому році, Снігурка, Дід Мороз і Сніговичок. А тут у нас два гноми. Цей гном був і в минулому році, а ось цю дівчинку я придбала не так давно, і вона в нас буде перший рік. Увімкнула світло тепер, щоб показати, як вона виглядає при світлі. Ось так виглядає ялинка. І ось так виглядають гноми. А це, до речі, мій новий помічник, робот-пилісос. Вчора він уже працював. І ви знаєте, скажу відверто, я була в шоці. Чому в шоці? Тому що вчора, що в нас п'ятниця була, четвер в середу. В середу було прибирання. І милися поли, ну, тобто все повністю. Вчора увімкнули робот-пилісос, і я в шоці від того, де він скільки набрав пилу. Е, працює, мені сподобалося, як в нього є різні режими. Е, може їздити по всій кімнаті, може по периметру, тобто понад стінкою. І вимітає довгими своїми, спочатку ось оцими довгими вусиками вимітає, а потім уже тут посередині в нього знизу ще одна щітка, потім вже нею підгрібає, як то сказати, і засмоктує в себе. Ну, коротше, коротше, працює <clears throat> класно, мені сподобалося.
Єдине, що я ще не пробувала, це вологе прибирання. Вчора працював на сухе прибирання. Ну, ось такі справи. Ось така ялинка, такі в нас гноми і отака гірлянда. Якось так, поки що більше нічого нового і немає, і не планується додавати. Наступний важливий для нас крок в цьому місяці буде двадцять третього грудня. двадцять третього грудня, я не знаю, будуть відео чи ні до двадцять третього грудня. двадцять третього грудня ми будемо їхати знову ж таки в Харків на МСЕК, на перекомісію. Ось такі в нас справи. Все, на цьому буду з вами прощатися. Постійно, гляньте, вимикається яркість екрану. Постійно доводиться вмикати яркість. На цьому буду з вами прощатися. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Пишіть, кому подобається що, кому не подобається. Чи ви вже поставили ялинку, чи ще не ставляли. В нас стоїть вже декілька днів, но я ж не було часу. Все. Обіймаю, цілую, люблю і бережіть себе.